You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі коментар політика щодо позбавлення волі Юлії Тимошенко на сім років. Виставка художниці Христини Качалуби-Кишакевич. Цієї осені усі обговорюють вирок Печерського суду щодо позбавлення волі екс-прем'єра Юлії Тимошенко до семи років. Думки з цього приводу народного депутата України, заступника голови Комітету з питань європейської інтеграції Степана Курпіля.
Вирок Печерського суду щодо Тимошенко, а власне засудження її на сім років, начебто за перевищення службових повноважень і влади. Я був на цьому суді майже щодня. На цьому суді були також представники посольств різних установ Європейського Союзу, посольства Сполучених Штатів. І всі бачили, що насправді нічого спільного із судом цей процес не має. Фактично це було одностороннє судилище, де суддя відігравав роль одного із прокурорів. Тому що все, що вимагали прокурори, він все абсолютно задовільняв. Він допитав понад тридцять свідків з боку звинувачення і лише двох із боку захисту. Тобто те, що декларується у Конституції України, а саме рівність учасників процесу, звинувачення і захисту, абсолютно було судом проігноровано. Нема жодного пункту у Кримінально-процесуальному кодексу, який би говорив, що за емоційну поведінку у суді когось можна заарештувати і кинути за грати. Тимошенко захищалася так, як вважала за потрібне. Правильно чи неправильно, це вже не нам судити, кожен робить висновки свої сам. Але є закон, і відповідно до закону суддя повинен діяти. На жаль, фактично він виконував вказівку своїх зверхників, які просто хотіли помститися за помаранчеву революцію, хотіли помститися конкуренту на майбутніх виборах і взагалі хотіли і хочуть позбавити лідера однієї з найбільших політичних сил партії «Батьківщина» можливості брати участь у виборах парламентських і президентських, можливості брати участь у політичній боротьбі.
І це, звичайно, дуже ганебне явище, яке турбує не тільки українське суспільство, воно турбує європейців, наших партнерів. Я є членом парламентської делегації України Євронест, і недавно у нас було засідання разом із Європарламентом, і найбільше про що говорили в кулуарах депутати, і не тільки в кулуарах, це справа Тимошенко. Вони ніяк не можуть зрозуміти, як у країні, яка декларує свої євроінтеграційні перспективи, можна чинити таке судочинство. А до цього треба згадати і справу Юрія Луценка, тому що якось ця справа трохи залишається в тіні порівняно із справою експрем'єра. А фактично десять із одинадцяти свідків у справі Луценка відмовилися від своїх свідчень на суді. Вони сказали, що ці свідчення вони давали під примусом, під диктовку слідчого із прокуратури. Зараз ця справа сиплеться, але вже приблизно рік Юрій Луценко знаходиться незаконно за ґратами. Так само, як незаконно знаходиться за ґратами Юлія Тимошенко. І зараз європейці дали дуже чіткий сигнал, що якщо Україна хоче бути демократичною державою, то суд повинен бути справедливим, а не таким заангажованим і політично мотивованим, яким він був. Не дивно, що президент Янукович відразу ж після жорсткої реакції Заходу сказав, мовляв, це ще не остаточне рішення, ще буде апеляція, і вона буде вже, очевидно, на засадах іншого законодавства. Ну, зараз у Верховній Раді є на розгляді законопроект і є можливість декриміналізувати статтю, за якою звинувачували і засудили Юлію Тимошенко, тому що стаття це ще із сталінських часів, коли Сталін розправлявся своїми політичними опонентами, то він застосовував цю статтю. Як бачимо, Янукович недалеко втік і застосовує те ж саме. Тому, очевидно, Верховна Рада буде розглядати цей законопроект. Як воно вирішиться, побачимо. Але від цього рішення залежить, по суті, вектор розвитку України, оскільки лідери західних країн заявили дуже чітко: якщо ви хочете в Європу, тоді треба європейські цінності, а це насамперед права людини, свобода слова, справедливе судочинство, вільні вибори. Тобто, якщо ви сповідуєте ці європейські цінності не на словах, а на ділі, тоді ми вам партнери. Якщо ж ви просто говорите і декларуєте, а насправді робите щось зовсім інше, тоді вибачайте. Тоді угода про асоціацію, яка вже фактично є готова між Україною і Європейським Союзом, ставиться під сумнів. Відповідно, і не вступить в силу зона вільної торгівлі, яка також є надзвичайно корисною і перспективною для України. Тоді також відкладається процес безвізового статусу для України, для українських громадян. А це також полегшило б життя нашим співвітчизникам, тому що не потрібно було б вистоювати довгі черги і терпіти приниження у європейських посольствах, щоб отримати візу.
Як ми й обіцяли минулої неділі, зараз розповімо вам про художню виставку Христини Качалуби-Кишакевич, присвячену двадцятиліттю незалежності України. Наш київський журналіст Ірина Ющенко побувала на відкритті у музеї імені Івана Гончара. Виставку відкрив перший посол України у Франції Юрій Кочубей. З ним Ірина Ющенко поговорила про художницю.
Пане Юрію, ви сьогодні презентували пані Христину. Чи давно ви знайомі і розкажіть, коли ви познайомилися, за яких обставин?
Я познайомився з пані Христиною Качалуба, коли я став працювати у Швейцарії. В Швейцарію я приїхав прямо із Франції, і мені, звичайно, було трішки скучно, і я почав дивитися, чи є ж українці у Швейцарії. Їх набагато, звичайно, менше, ніж у Франції, і тому для мене було великою радістю дізнатися, що в Монтре є лікар, доктор Качалуба, і в нього є дружина. От і я під'їхав до доктора, ми з ним поговорили, познайомилися, а потім запросили нас з дружиною до господи їх. Вони живуть недалеко біля Монтре, все це біля берега Женевського озера, дуже чудова місцевість. І коли відчинилися двері в їх обійстя, бо там у них будиночок, то я відразу ж потрапив в українську атмосферу. Зайшов у хату, хоч вона була і швейцарська, але якийсь дух у ній був український. І там, звичайно, все було так оздоблено виробами, як самої пані Христини, так і її друзів, картини, скульптури, в тому числі досить такі важливих майстрів. Тому що пані Христина здобувала свою освіту в Мюнхені. І там середовище художнє завжди було, і тепер продовжуються ці традиції. І вона там пройшла дуже хорошу школу серед митців і іноземців, і, звичайно, українських. Після цього кілька разів зустрічався, приїжджав на вернісажі, ну і бував у них вдома, познайомився ближче, привозив декого із наших нині видатних майстрів до них, і завжди була дуже така тепла і привітна атмосфера. Вона, мадам, відрізняється скромністю такою, знаєте, така справжня українська жінка, яка почуває себе достойним громадянином, і разом з тим вона вміє не висуватися, що дуже важливо з моєї точки зору, можливо, я помиляюся, бо я люблю жінок таких скромних, знаєте, які вміють показати себе іншим, тобто своїми досягненнями. А її досягнення от якраз у художній творчості. Її картини, вони сповнені колориту українського. Це, як не дивно, хоч вона живе у Швейцарії, народилася в Аргентині, жила в Америці, скрізь, як емігрантів, доля кидає по всіх континентах, то вона зберегла в собі оце відчуття українського. Тобто і колориту, і самі її полотна викликають якусь таку реакцію дуже позитивну, мабуть, тому що в них є енергія.
яка позитивна. Мені, наприклад, її праці дуже подобаються.
Скажіть, будь ласка, а як сприймають пані Христину за кордоном?
Її творчість може сприйматися як творчість такої особистості, а щоб вирізняти українка, чи вона чи аргентинка, чи вона швейцарка, як можна сказати сьогодні, то це не на першому місці стоїть. Просто людина, яка потрапляє перед її творами художніми, вона починає сама відчувати, що це якісь такі кольори, якась така навіть постановка композиційна, що говорить, що ця людина є Україною. Це не тільки з мадам Качалуба, це і з іншим теж буває, коли ти відчуваєш, що це щось своє.
А які вам твори найбільше подобаються, пані Христини?
По-перше, я бачив багато її скульптурних робіт. Багато робіт, в неї є, це важка така не жіноча робота, але вона зуміла створювати твори, які захоплюють і які справляють враження, передаючи характер тих персонажів, яких вона портрети робить. Вона робить і портрети такі буквально фігуративні, і разом з тим у неї є звичайні станки скульптури. А картини мені подобаються її пейзажі, наприклад, особисто. Хоч вони нібито і про Швейцарію, а от, як я кажу, дух у них якийсь є, такий наш український.
На виставку Христина Качалуба-Кишакевич приїхала із своєю донечкою Оксаною, яка теж закохана в українське мистецтво.
Давайте познайомимося для наших радіослухачів. Будь ласка.
Оксана Качалуба і моя мама є Христина Качалуба, що Нінка виставляє в, в Києві.
Звідки ви приїхали сьогодні в Київ на виставку?
В Швейцарії. Від Женеви я там працюю.
Скажіть, будь ласка, коли знаходила час ваша мама працювати? Адже, наскільки я знаю, троє дітей вона виховала.
Так, троє дітей, Ромчика, Маріцю і мене. Ну, вона цілий час працювала, навіть коли ми були маленькі.
Яка робота із маминих вам найбільше подобається і чому?
Я думаю, одна з моїх улюблених праць це є швейцарські гори і мій портрет.
Гарні українки, гарні портрети. Що вам найбільше подобається на Україні?
Мені дуже приємно, коли тут приходжу чути українську мову. Ну, бо коли ми в Швейцарії виростали, нам здавалося часто, що ми були одинокі українці в світі, нас була дуже маленька громада українська. То коли приходжу на Україну, мені дуже приємно чути, що інші люди також розмовляють нашою мовою.
А ви знаєте українські пісні?
Так.
Яку, наприклад? Можете трішки заспівати, хоч один куплетик?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Дякую, пані Оксано, у вас справді непоганий голос. Даремно ви соромитесь. Дякую вам.
Сьогодні у нашому випуску вітання. Управа рідної школи, діти і вчителі хочуть передати вітання шановному панові Михайлові Комітчаку. Вітання з днем народження!
Незважаючи На походження є у кожного день народження.
Сивина посріблила вже скроні, тільки в серці у вас та ж струна золота, те ж тепло незгасиме в долонях. Хай же довго вам сіяє сонце вгорі, а життя буде щедро щасливим. Хай доля дарує многії літа.
День народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Рідна школа, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор і ведуча програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych приєднується до вітань і зичить шановному панові Михайлові Комітчаку здоров'я, людського щастя і тепла. Хай радість приносить вам кожна година, від горя хоронить молитва свята на довгії і благії літа.
Билося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день.